Батьки, який найгірший секрет ви приховуєте від своїх дітей? Ми виграли в лотерею 12,5 мільйонів доларів, і ніхто в нашій сім'ї, включно з дітьми, про це не здогадується. Окрім нас та уряду, про це знають лише адвокат, якого ми найняли, щоб зберегти нашу особу в таємниці, та бухгалтер. Ми живемо нормальним життям, ми обоє працюємо, тож, схоже, отримуємо дохід. Нам обом подобається те, що ми робимо, і ми не хотіли, щоб щось кардинально змінювалось. Ми просто не хотіли зіпсувати стосунки з усіма або зіпсувати наших дітей. Ми надійно інвестували в їхнє майбутнє, але тільки до того часу, поки вони стануть самостійними, не маючи уявлення про те, що є якась система захисту. Ми підтримуємо багато благодійних організацій. Перемагати – це велике щастя, але ще більше щастя не бути знищеним грошима. Моя донька знає, що її бабуся і дідусь розлучаються. Вона не знає, що це через те, що дідусь, 72 роки, вирішив обрюхати 23-річну дівчинку. Ми поговоримо про це, коли вона підросте, але я не хочу пояснювати ці стосунки дитині, яка ще не досягла підліткового віку. Редагування. Мій тесть, він явно не багатий, але у досить вражаючій формі для чоловіка на соціальній допомозі. Я, на щастя, не знаю, як у нього з ерекцією. Моя прийомна донька була зачата в результаті групового зґвалтування. Експерти кажуть, що ви повинні розповідати своїм прийомним дітям все про їхню історію, коли вони стануть достатньо дорослими. Але, чесно кажучи, на моєму місці я б воліла цього не знати. Ми розглядаємо можливість ніколи їй не розповідати. Це дуже тяжко лежить на наших серцях. Редагування. Їй 15, майже 16. Редагування 2. Вона знає, що її всиновили і навіть підтримує зв'язок зі своєю біологічною матір'ю, але її біологічна мати також вважає, що вона не повинна знати цю історію. Моя донька була зачата на роботі на території аеропорту на задньому сидінні довбаного Форда Фокуса, поки ми чекали на приземлення санітарного літака. Вона нічого про це не знає, але каже, що хоче стати пілотом, коли виросте. На мій 18-й день народження батько зайшов до моєї кімнати з пакетом травички та купою загорток паперу і показав мені всю приховану частину нашого будинку, не позначену на планах. Доступ до неї був через потайні двері, яку він використовував для вирощування травки. На той час мене вже кілька разів саджали на домашній арешт за куріння марихуани. Мене більше заінтригувала частина історії про будинок. Як ви ніколи не помічали, що щось ззовні будинку ніколи не відповідало внутрішньому вигляду? Чи був таємний вхід чимось драматичним, як книжкова полиця на петлях? Так, це було як у фільмах, вхід був через батьківську спальню.
Я дитина, але мій тато дочекався, поки я виросту, щоб розповісти мені, що мама давала мені багато снодійного, коли я був маленьким, щоб залишити мене одного вдома, щоб підтримувати стосунки зі своїм коханцем, поки мій тато працював в іншій країні. Це багато чого прояснило. Насправді, те ж саме сталося з моїми дітьми. Моя колишня так робила, коли я працював вахтою, щоб вони не чули, як вона приводить хлопців додому. Величезна кількість БДСМ іграшок, захованих у нашій спальні. Також є ймовірність 50 на 50, що наш старший був зачатий у фетишистському клубі. Редагування. Давайте пояснимо. Я фетишистка, точніше, покірна, а не свінгерка. Ми були сексуально моногамні з моменту мого знайомства з чоловіком, хоча я брала участь у фетиш-іграх з іншими людьми в клубах і так далі. Я дитина, 48 років, але мій батько все дитинство говорив мені, що моя мати померла, і всі в родині – тітки, дядьки, двоюрідні брати і сестри, бабусі і дідусі, мачуха підтримували цю брехню. Не тому, що моя мати була наркоманкою, чи жорстокою, чи злочинницею, чи навіть поганою людиною. Просто тому, що одного вечора вони сильно посварилися, і вона пішла до подруги, без мене, і він вирішив, що їй більше ніколи не буде дозволено з'являтися в моєму житті. Ніколи. Він списав її з рахунків. На мій 18-й день народження вона подзвонила нам додому і попросила поговорити зі мною. Так я дізналася правду. Напередодні Нового року я переводжу всі годинники в будинку на 3 години раніше. О 9 вечора ми святкуємо Новий рік, а потім годину тусуємося разом. Він думає, що порушує всі правила і чудово проводить час. Тепер, коли йому 11, це більше ніколи не повториться. У нього є телефони і він стає розумнішим. Лол. Ми робимо щось подібне з моїми доньками. Ми знаходимо на YouTube відео з минулорічного запуску кульки і святкуємо близько 9 вечора, потім відправляємо їх спати. Я дитина батьків, які приховували щось жахливе до 27 років. Одного разу, коли мої батьки посварилися вдома, тато подзвонив мені, щоб помститися мамі. Він сказав: «Хочеш дізнатися про свою матір повію?» Вона переспала з понад 30 чоловіками за перші 2 роки нашого шлюбу. Я просто сіла і почала заїкатися. Потім він сказав: «Знаєш, люди завжди казали, що ти не схожа на інших дітей». Я відповіла: «Так, це тому, що я не твій батько. Твоя мама переспала з моїм найкращим другом, і ти була зачата. І ще одне, твій брат, той, що трохи молодший за мене, я найстарша. Від мого брата мама просто кричала на задньому плані, не заперечуючи цього, а потім я пішла на терапію на 2 роки.
Я багато чого приховую. Я була стриптизеркою протягом 10 років. Я виросла в сім'ї з жорстоким поводженням. Я багато тусувалася і була частиною клубної сцени Нью-Йорка і Монреаля, що мене вкрали і вивезли в іншу країну. Багато чого. Зараз для всіх я просто нудна мама-бухгалтер. Ніхто й гадки не має, через що я пройшла. Це божевілля, що ваші діти не знають про вас. Дідусь їй не дідусь. Я не дізнався до 30 років, що мій тато усиновив мене, коли я народився. Моя 15-річна донька дивилася на набори ДНК у магазині. Цікаво, які сюрпризи він виявить. О, більше, ніж ти можеш собі уявити, Люба. Одного дня я їй розповім. Просто не впевнений, коли буде правильний час. Знову ж таки, це те, що сказали мені мої батьки, коли я запитав, чому вони ніколи не розповідали мені про біотата, поки він не з'явився і не розкрив їхню таємницю. Мій син ніколи не дізнається, що у мене є таємна схованка з відеоіграми, зачинена від його липких пальчиків, які ламають все на своєму шляху. Іди пограйся зі своїм планшетом. Коли моя дружина годувала сина грудьми, вона встала, щоб піти в іншу кімнату, і пройшла через двері, і його голова зависла над її рукою, і вона увійшла прямо в дверну раму. Через кілька тижнів ми опинилися в лікарні, тому що його голова була трохи великою, і ми відчували, що щось не так. В результаті ми зробили МРТ, і у нього був крововилов у мозок. Нас звинуватили у жорстокому поводженні з дітьми тощо, але подальші тести довели, що це не так. Ніхто не міг точно визначити, що сталося. Йому поставили діагноз. У нього досить велика голова, його будуть дразнити через це, коли він підросте. У нього великий лоб. Моя дружина навіть не здогадується, що це її провина, так само, як і лікарі. Я єдиний, хто пам'ятає, що сталося, і я зійду з цим в могилу, тому що їй не потрібно, щоб це було в її голові. Говорячи від імені моїх бабусі та дідуся, це був величезний скандал у нашій родині. Мій дідусь був іноземцем, який пережив роки ГУЛАГу і зрештою викладав політологію в університеті Джорджа, Вашингтон. Сім'я дізналася, можливо, за 8 років до його смерті, що він також працював шпигуном на ЦРУ і навіть був радником президента Ніксона і президента Форда. Моя бабуся також дізналася, що через свою роботу він мав безліч коханок. І я дійсно шокована, що про нього не зняли жодного фільму. Я була ще дитиною, коли все це дізналася, але чую про це раз на рік на сімейних зустрічах. Через те, що він був такою приземленою і обмеженою людиною, в будинку моєї бабусі немає його фотографій.
Ми такі бідні, вони маленькі, тому не помічають, але нам дуже важко платити за оренду і купувати їжу. Трохи предісторії. Наші діти були ще в утробі, ми обоє були в аспірантурі, тож ми опинилися в дивному становищі, тому що в нас в обох були шикарні наукові ступені, які, на думку середньостатистичної людини, мали б привести до добре оплачуваної роботи. Зараз я аспірант, а нам, як відомо, мало платять. Іноді я думаю: вау, у мене докторська ступінь. Можна подумати, що я достатньо кмітливий, щоб придумати, як отримати більше грошей. Але я перевіз сім'ю за кордон заради цієї роботи. І ще одна річ, яка може змусити вас думати, що у нас все владналося. Ми з чоловіком не спілкуємося з його батьками, лише з його старшою сестрою. Мої діти завжди запитують, чому у них немає інших бабусь і дідусів, як у їхніх двоюрідних братів і сестер. І ми ще не казали їм, що це тому, що їхній дідусь по батьковій лінії потрапив до в'язниці за викрадення і спробу зґвалтування ще в 1982 році. Він розбещував усіх своїх дітей і бив мою свекруху щоразу, коли вона намагалася втекти. У нього за плечима кілька арештів, але цикл насильства залишається таким, яким він є, і вона продовжує приймати його назад. Мій чоловік втік у 17 років, щоб жити з другом. Його старший брат наклав на себе руки після того, як з'ясувалося, що він розбещував своїх двох біологічних і трьох прийомних дочок. Я не знаю, чи коли-небудь розповім про це своїм дітям. Який секрет ви ніколи не розкажете своїм дітям? Поділіться в коментарях. Не забудьте поставити лайк і підписатись.